В мене дійсно дуже багато дошок садху. Навіщо так багато, друзі? Тому що я виробник, я не тільки той, хто практикує більше шести років, також я вже більше п'яти років виготовляю їх на кожноденній основі. Я взяв для себе за стандарт працювати з деревом, з іншими матеріалами працюють інші люди. Якщо тобі подобається натуральне дерево, якщо тобі подобаються мідні цвяхи або поєднання мідних та алюмінієвих, якщо тобі подобається і дерев'яність, і компактність, і легкість, і велике різноманіття матеріалів, дуб, береста, акація, черешня, фанера, горіх і багато іншого, тоді тобі до мене. Я також приймаю унікальні замовлення, можна на дощечки з кришкою нанести на кришку гравірування, яке тобі сподобається з наявності, або обрати самій, або самому. Чому я більше п'яти років їх роблю? Тому що мені подобається сам процес виготовлення, мені подобається запах дерева, запах захисного масловоску з ароматом меду, мені подобається цей аромат, мені подобається весь процес і особливо мені подобається, друзі, вдячність за якісну роботу від клієнтів, які купують дошки садху мого виробництва по всьому світу. Чому я практикую дошки садху? Тому що мені це подобається, тому що це приносить мені користь, тому що це зцілює мене зсередини, це може заспокоїти мій розум, а коли розум спокійний, збалансований, оце і є нульовий стан, базовий стан, з якого можна якось рухатись в глибину себе. Якщо мозок, розум розхитаний, бардак в голові, ти не можеш навести порядок, то про який розвиток взагалі може йти мова, друзі? Кому дійсно хочеться рухатися в напрямку розвитку своєї особистості, хто дійсно хоче бути корисним світу, не корисливим, а корисним, тому варто привести своє тіло, свій розум до ладу, хоча б дійти до нульової точки, і ти взагалі побачиш, що світ інший, змістити свою точку бачення, зробити себе більш вдосконаленим у відчуттях себе та того, що відбувається навколо, щоб знайти свій правильний, дійсний, істинний шлях. Для цього потрібні дошки садху. Це не єдиний інструмент, який приводить до ладу твій розум, але він працює.